Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 84 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – закріплення вивченого матеріалу. І перше на сьогодні завдання – назви кожну фігуру. Давайте назвати. Це у нас конус, це фігура, яку ми вивчили на минулому уроці, піраміда. Далі йде куля, це не коло, не круг, а куля. У нас всі фігури об'ємні. Далі йде куб, потім циліндр і паралелепіпед. Цю фігуру ми також вивчали в 4 класі. Назвіть об'єкти навколишнього середовища, які мають таку ж форму. Звичайно, таких об'єктів багато, я підібрала кілька, ви можете згадати свої об'єкти. Отже, конус у нас нагадує морозиво, а саме морозиво ріжок. Бачите, ось цей вафельний стаканчик. Далі, піраміда нагадує, наприклад, дах будинку. Куля – це будь-який фрукт або овоч, наприклад, апельсин, також кавун, гарбуз, помідор і так далі. Далі у нас є куб, є така іграшка, яка називається кубік Рубіка. Вона у формі куба. Циліндр – це, можливо, свічка у формі циліндра. І шахова дошка може бути паралелепіпедом, а також будь-яка коробочка може бути паралелепіпедом. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас треба ось так перетворити одиниці вимірювання довжини. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 557. Переписуємо перший вираз 576 дециметрів 25 міліметрів треба перетворити в сантиметри і міліметри. Давайте спочатку дециметри перетворимо в сантиметри. В одному дециметрі 10 сантиметрів. Отже, це у нас 576 десятків, тобто можна 0 дописати, буде 5760 сантиметрів. Але в одному сантиметрі 10 міліметрів. І ось тут, де міліметри, також можна виділити сантиметри, а саме 2 десятки, тобто 2 сантиметри. Отже, ми маємо 5762 сантиметри і 5 міліметрів. Дивимось далі, переписуємо нижче. Дециметри треба перетворити в метри, дециметри, сантиметри, міліметри. Ну добре, почнемо з міліметрів. Ви записуєте не одразу, потім перепишете весь вираз. Отже, міліметри ми не можемо нічого з ними зробити, залишаємо їх так 7 міліметрів. Далі у нас йдуть сантиметри.
В одному дециметрі 10 сантиметрів, отже, 9 дециметрів – це 90 сантиметрів. Можемо взяти ось ці 50 дециметрів і записати сюди. А 400 дециметрів перетворити в метри, і це буде 40 метрів. Ось тепер запишіть 40 метрів, 50 дециметрів, 90 сантиметрів, 7 міліметрів. Переписуємо нижче наступний. 372 дециметри 48 міліметрів треба перетворити в метри і міліметри. В одному метрі 10 міліметрів. Отже, 37 десятків – це є 37 метрів. Далі у нас залишається 2 дециметри, які ми перетворюємо в міліметри. Це буде 200 і додаємо 48, 248 міліметрів. І переписуємо останнє. Одразу запишемо 9 міліметрів так само, потім сантиметри – це 1 сантиметр, потім дециметри 70 сантиметрів – це є 7 дециметрів і 8 метрів. Ось так перепишіть. Переходимо до наступного завдання. У рівносторонньому трикутнику АБЦ послідовно з'єднали середини сторін. Ось вони середини. Ось тут середина однієї сторони, тут середина іншої і тут іншої. Яку частину становить площа замальованого трикутника від площі трикутника АБЦ? Це завдання виконуємо усно. Якщо трикутник рівносторонній, то кожна сторона цього трикутничка маленького буде також однаковою, рівною одна одній. А саме кожен цей трикутничок буде рівним іншим трикутникам. Ми маємо 4 однакових трикутника. Тобто площа замальованого трикутника – це четверта частина всього трикутника АБЦ. Дробом це записується ось так, 1/4. Переходимо до наступного завдання. Це завдання також будемо виконувати усно. Нам потрібно у вираз підставити значення. Замість К 5000, замість С ставимо 2100, 2100 поділити на 3 буде 700, 5000 плюс 700 – 5700. Ось сюди я вставляю в цю табличку. Далі підставляємо замість К 40 тисяч, замість С 6 тисяч. 6 тисяч поділити на 3 буде 2000, 40 тисяч плюс 2000 – 42 тисячі сюди. Знову підставляємо замість К і замість С їхні значення. 300 тисяч поділити на 3 буде 100 тисяч, а 100 плюс 100 тисяч буде 200 тисяч. І останній вираз підставляємо. 1800 поділити на 3 буде 600, 1400 плюс 600 буде 2000. Переходимо до наступного завдання.
Обчисли значення тих виразів, які є різницями. Записуємо приклади 560. Різницею є той вираз, який закінчується на дію віднімання, тобто останньою з усіх дій повинна бути дія віднімання. Давайте подивимось на перший приклад, перший вираз. У нас спочатку йде множення, потім віднімання, потім ділення. Останньою дією є ділення, отже весь вираз є часткою, а нам потрібна різниця. Дивимось на наступний приклад. Спочатку йде множення, потім додавання, а потім віднімання. Отже, весь вираз є різницею. Можемо знайти значення цього виразу. Першою дією виконуємо множення. 124 помножити на 56, 4 на 6 – 24, двійку запам'ятовуємо, 2 на 6 – 12, додати 2 – 14, одиничку запам'ятовуємо, 1 на 6 – 6, додати 1 – 7. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10, плюс 2 – 12, одиничку запам'ятовуємо, 1 на 5 – 5 і додати 1 – 6. Тепер додаємо 4 плюс 0 – 4, 4 плюс 0 – 4, 7 плюс 2 – 9 і 6. Отримали 6944. Додаємо до них 557 другою дією. 4 плюс 7 – 11, одиничка сюди, 4 плюс 5 – 9, ще 1 – 10, одиничка сюди, 9 плюс 5 – 14, ще 1 – 15 і 6 плюс 1 – 7. Тепер третьою дією з 8000 віднімаємо 7501. Подумки крапочку 9, 9, 10, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 0 – 9, 9 мінус 5 – 4 і 7 мінус 7 – 0, 0 ми не пишемо, 499 записуємо в результат. Так, дивимось на наступний вираз. Спочатку виконується дія в дужках віднімання, потім ділення і потім віднімання. Отже, це у нас також є різницею. Записуємо цей вираз ось так і знаходимо його значення. Першою дією віднімання виконуємо 205 мінус 193, 5 мінус 3 – 2, 0 мінус 9 беремо звідси 10 мінус 9 – 1, 1 мінус 1 – 0 ми не пишемо. Другою дією виконуємо ділення 58 080 на 12. В частці буде 4 цифри, 58 ділимо на 12, візьмемо по 4, 4 на 10 – 40, 4 на 2 – 8, разом 48, остача 10. Переписуємо сотні. 100 поділити на 12, візьмемо по 8, 8 на 10 – 80, 8 на 2 – 16, разом 96, остача 4.
Переписуємо десятки, 48 поділити на 12 візьмемо по 4, 4 на 12 – 48, віднімаємо остача 0, і ось цю цифру 0 ми переписуємо в частку. Отримали 4840, третьою дією виконуємо віднімання, тому що у нас цей вираз – це різниця. Від 0 9 не можемо відняти, беремо десяток, 10 мінус 9 буде 1, 3 залишилося, не можемо відняти, беремо звідси, 13 мінус 9 буде 4, 7 мінус 1 буде 6 і 4 переписуємо. Отримали 4641. Дивимось на останній вираз. Спочатку виконуємо віднімання, потім ділення і потім ділення. Отже, цей вираз не є різницею, обчислювати його не будемо. Переходимо до наступного завдання. Із полярної станції одночасно в протилежних напрямках виїхали два полярники на електросанях. Перший полярник їхав зі швидкістю 14 км за годину. Через 2 години відстань між ними дорівнювала 48 км. З якою швидкістю рухався другий полярник? Що ти знаєш про життя полярників? Записуємо задача 561. Складаємо короткий запис. Перший полярник рухався зі швидкістю 14 км за годину, а швидкість другого нам треба знайти. Також через 2 години відстань між ними була 48 км. Ми можемо знайти швидкість віддалення, знаючи їхню відстань і час. Тобто 48 ділимо на 2 і отримаємо 24 км за годину. Це швидкість віддалення, бо вони ж рухались в протилежних напрямках. Тепер, знаючи швидкість віддалення і швидкість першого полярника, ми можемо знайти швидкість другого. Що таке швидкість віддалення? Це сума двох швидкостей. Отже, щоб знайти швидкість другого, треба зі швидкості віддалення відняти швидкість першого. І це буде 10 км за годину швидкість другого полярника. Можемо записати відповідь. Що ти знаєш про життя полярників? Полярники – це дослідники полярних районів, учасники полярної експедиції, зимівники полярної станції. Полярна станція – науково-спостережний пункт, створений на узбережжі Північного Льодовитого океану в Антарктиці, на прилеглих островах, а також на дрейфуючих льодах. Полярники щороку вирушають досліджувати найхолодніший континент, живуть на станції місяцями та вирушають на дослідження, які тривають до кількох діб поспіль. Більше інформації про полярників ви можете дізнатись в відкритих джерелах, а ми переходимо до наступного завдання.
Вівцям вистачить 144 центнера сіна на 24 дні, а кролям на 48 днів. На скільки днів цього сіна вистачить кролям і вівцям разом? Записуємо. Задача 562. Складаємо короткий запис. Отже, вівцям 144 центнери на 24 дні, а кролям ці ж 144 центнери на 48 днів. Треба дізнатись, скільки разом днів. Ці самі 144 центнери. У нас кількість сіна не змінюється. Ми можемо першою дією знайти, а скільки вівцям на один день вистачить цього сіна. Треба 144 поділити на 24, і це буде 6 центнерів вівцям на один день. Так само ми можемо знайти, скільки кролям. Ділимо на 48 днів, і це буде 3 центнери кролям на один день. Тепер ми можемо дізнатися, скільки вівцям і кролям треба сіна на один день разом. Тобто 6 плюс 3 – це буде 9 центнерів разом на один день. Тепер ми можемо дізнатись, а скільки ж днів. Тобто 144 ділимо на 9, це буде 16 днів. На 16 днів вистачить сіна кролям і вівцям разом. Можемо записати відповідь на 16 днів. Переходимо до наступного завдання. Андрій розрізав яблуко на 8 рівних частин. Дві частини він взяв собі, а решту поділив порівну між двома своїми товаришами. Запиши дробом, яку частину яблука отримав кожний товариш. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, одна частинка яблука – це 1/8. Ось вона, 1/8, і це 1/8, і таких 8 частинок. Собі він взяв дві частинки, зафарбовано жовтим кольором, тобто 2/8. А далі залишилось скільки у нас? 6. 6 восьмих частинок. Кожен друг отримав порівну по 3. По 3 восьмих частинки. Чим ти востаннє ділився, ділилася з друзями, а чим друзі ділилися з тобою? На це запитання ви можете відповісти самостійно. Завдання виконано і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!